Добрий день. Хочу розповісти вам про Chevrolet Volt. Це друге покоління, це плагін-гібрид. Автомобіль доволі цікавий і нетиповий для нас на фоні звичайних бензинових автомобілів або навіть і електро. І свою розповідь хочу почати з тесту. Давайте перевіримо, скільки він проїде на зарядці. У нас зараз осінь, уже не жарко, відповідно запас ходу на електриці буде менше. Я його зарядив зараз повністю. Зелений індикатор перестав мигати, тепер він просто світиться зеленим. І поїдемо покатаємось по Києву і глянемо, скільки ж ми зможемо з нього витягти. Отакий звук у нас при запуску. Ніби колонка JBL. Ну так, схоже. Запас ходу у нас на електриці 78 км. Зверху ви бачите пробіг. І поїдемо, подивимося, глянемо, що у нас з цього вийде. Починаємо рух. Поки я виїхав з гаража, виїхав на дорогу. Уже у нас витратилось 2 кілометри. І я на всякий випадок обнулив пробіг, щоб легше було рахувати і наглядно все побачити. Я поставив температуру, клімат 21 градус, в принципі, так як мені було б комфортно. Підігріви не вмикаю, бо мені вони зараз не потрібні. Температура на вулиці плюс 13, але автомобіль щойно з гаража, можливо, зараз трішки упаде. У нас п'ятниця, затори. В принципі, доволі зручно нам автомобіль зразу показує статистику з моменту останньої зарядки, тому можна просто на цей екран орієнтуватися. Він показує, скільки ми проїхали, скільки кіловат енергії спожито, скільки кілометрів у нас буде на бензині, якщо буде. Зразу відмічу приємний момент, що коли ви їдете на електриці, у вас немає такої ситуації, як у звичайних гібридів, коли ви десь трішки більше натиснули на педаль газу і у вас зразу вмикається бензиновий двигун. Ні, ви їдете в режимі електро, нормально прискорюєтесь, як і всі, і двигун при цьому не вмикається. Звичайно, якщо ми будемо їхати в режимі газ в підлогу, то двигун буде вмикатися і допомагати нам. Давайте зразу спробуємо, як він буде прискорюватися. Зараз на електриці. Газ в підлогу. Ні, все рівно не вмикається. Перше враження по витраті палива. Ми проїхали от 6 кілометрів, а з нас списало 8. В принципі, невелика різниця, враховуючи те, що автомобіль був холодний. Я включив клімат, тобто він має набрати температуру в салоні, підтримувати температуру двигунів, тому поки непогано. Маленьке спостереження. Зараз мене пропустили, хотів людині подякувати аварійкою, хоча намагаюсь відходити від цього. Не знайшов. А, ось вона. Ну ок.
Зазвичай у машин десь тут, інколи буває тут зверху, але тут я ще не зустрічав. Неочікувано. Так як у нас режим експлуатації міський, проїхав я 8,5 км, 67 запас. Треба збігати в епіцентр, автомобіль постоїть, я думаю, десь півгодинки, і поїдемо далі. Я повернувся, запас ходу 66, і їдемо далі тестувати. І я подумав, щоб двічі не вставати, зараз десь там знайду місце, я думаю, біля метру буде більше вільного місця. Покажу, як автомобіль виглядає зовні, і розповім про нього. І поїдемо далі тестувати. Отже, перед нами Chevrolet Volt, це друге покоління, випускається з 2015 року, у нас 16 рік. Візуально від першого покоління відрізнити дуже легко. Зовнішній вигляд передніх ліхтарів, задніх ліхтарів, та й в салоні багато змін. Але з ключового змінився алгоритм роботи електродвигунів, трішки більша стала акумуляторна батарея, відповідно більше запас ходу, краще економічність. До речі, забув представитись. Мене звати Вадим, автомобільна компанія Obrano. Ми обираємо автомобілі нашим клієнтам. Також продаємо і купуємо обрані автомобілі. Цей Volt теж будемо продавати, але поки що розкажу про нього вам. Отже, продовжимо. Отакий ліфтбек. Автомобіль середніх розмірів, невеликий, не малий. Доволі непоганий дизайн, як на мій смак. Цікаво виглядає задній бампер, особливо оця нижня чорна частина. Покажу багажник. У нас середня комплектація. Сюди от доколхозили отаку шторку. Тут її не було, бачу, що це люди самі ставили. В принципі, об'єм багажника доволі непоганий, плюс в тому, що можна сюди зверху розмістити багато речей. Звідси добре видно, що автомобіль у нас на 4 місця. Це технологічна особливість, оскільки наш акумулятор розміщений отак буковкою Т, тому інакше і бути не могло. У нас середня комплектація, вона доволі непогана. У всіх є камера, парктроніки доставили. У нас є шкіра, клімат, ну і в принципі ще доволі немало опцій. У максималці у вас ще будуть радари, асистенти, це буде видно на передньому бампері. Також буде музика Bose, у нас музика звичайна. А в базі не буде ні клімата, ні шкіри, ні підігрівів, ну зовсім пустенький буде автомобіль. Зверніть увагу, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Тут наш порт зарядки Type 1.
Ну, а так зовні звичайний автомобіль. Давайте заглянемо під капот, там є особливості, я їх покажу. А перед цим давайте сядемо на задній ряд. Знову ж таки, два місця, але зверніть увагу, які зручні по посадці, але не зручні по висоті. Для високих людей буде місця мало. Там є підстаканничок, там є розеточка. Давайте сядемо сюди. Кепку зніму, щоб нічого не заважало. Ну, дивіться, мій зріст 1,75 м. Якщо сидіть отак і голову покласти на підголівник, вона якраз поміщається в оцю нішу. Якщо висунеться вперед, я вже впираюся. Тобто людям, у яких зріст вище, буде зовсім незручно. Ну, можливо, якось отак боком їхати на підлокітнику, не знаю. Але отак от майте на увазі. В принципі, це все з цікавого <laughs> на задньому ряду. Давайте заглянемо під капот. Ось зверніть увагу, як тут іде у нас стійка. Тут вона доволі так масивно виступає. Ну, звичайно, тут є подушки. До речі, у нас мають бути і подушки для колін. По безпеці він доволі непоганий. Подивимося додатково, чи є вони там. Так, подушки є. Бачите, написано Airbag. Давайте заглянемо під капот. А отак він постійно гучно пищить, коли ви його відчиняєте з ключами всередині. Капот відчиняється доволі цікаво. Отут є такий от жовтий елемент. Капот легкий, він алюмінієвий, крила тут пластик. Під капотом, на перший погляд, все стандартно. Ми бачимо тут бензиновий двигун, його об'єм 1,5 літра. В першому поколінні це був 1,4. Тут є два електродвигуни, але принцип дії їх доволі цікавий. От зараз, коли у нас батарейка повністю заряджена, ми їдемо як на електромобілі від електродвигунів. Причому є більший, є менший. Якщо ми будемо їхати по трасі або буде велике навантаження, буде вмикатися бензиновий двигун, він буде виробляти енергію і давати їх на електродвигун, або ж буде напряму під'єднуватися через щеплення, через муфти на привода і зразу давати момент на колеса. Автомобіль визначає це сам, робить це непомітно, в залежності від обставин, вирішує, кому і як працювати. Ну і коли сідають, розряджається наш акумулятор, двигун працює, виробляє електрику, подає на електродвигуни, і ми їдемо все рівно на електродвигунах. Отак от цікаво, на перший погляд складно, але працює все непомітно і, не знаючи всіх цих нюансів, мабуть би про них ніхто б ніколи і не здогадався в звичайній експлуатації.
Робота даного гібриду відрізняється від звичної нам в умовному якомусь там, скажімо, Приусі, там, де основну роботу виконує бензиновий двигун, а електрика йому допомагає, і там, де ви трішки на педальку сильніше натиснули, зразу вмикається бензин. Тут ні. Тут у вас фактично як електромобіль, але ви не обмежені розеткою, ви не прив'язані до розетки, у вас є певний запас ходу, а якщо вам потрібно поїхати кудись різко і ви не зарядилися, то у вас проблеми в цьому немає. Або просто вам треба їхати далеко, тобто ви зразу уникаєте всіх проблем, які на сьогодні є у електромобіля, а це зарядка. Тому це дуже вигідно і дуже цікаво. Ну і ключове – це витрата палива. На сьогодні у власниці світиться 5,1 літри. В принципі, це десь середні цифри по ним. Ну а відповідно, якщо ви будете їздити тільки на електриці, то бензин взагалі не будете витрачати. Це дуже кльово. Якщо у вас режим експлуатації, не знаю, там 50-70 км в день, абсолютно цього буде вистачати. Салон, до речі, має доволі непоганий вигляд. Автомобіль зроблений на базі Chevrolet Cruze. У нас ззаду, до речі, балка, але їде він доволі м'яко. Я б ніколи не сказав, що тут балка. Можливо, це за рахунок ваги. Все ж таки батарейка має додаткову вагу. Салон. У нас пробігу 100, скільки там, 158 тисяч. Є сліди експлуатації, але в цілому шкіра в непоганому стані, вона не потріскана, але якщо отак от натиснути, то тут ми бачимо, що зекономили, могла вона бути довша. Але зверніть увагу, немає тріщин, у BMW шкіра тріскається на 50 тисячах, тут ні. Красива синя стрічка, доволі непогано він зроблений. Ну, звичайно, на кермі є потертості, все ж таки пробіг. До речі, кермо з підігрівом, сидіння гріються, що дуже зручно. Цей щиточок цифровий. Цей взагалі мене порадував, він доволі такий сучасний. Отакий от звук, коли все запускається. Анімація. Ручка красива, зверніть увагу, яка. Ну, на свої гроші дуже непогано зроблений автомобіль. До речі, про гроші. Якщо подивитися на друге покоління, то воно стартує з 11 там, чи 11,5. Це от просто сама дешева машина, яка є. А середня ціна за 16 рік – це приблизно 15 тисяч. Є камера гарної якості, малює траєкторію, є Apple CarPlay, Android Auto, клімат. Клімат, до речі, однозонний. Причому однозонний він буде у них завжди. Є круїз. Отут кнопочки для регулювання гучності зараз покажу. Отакі от. Ще такі дві кнопочки є. Не знаю для чого, можливо для музики. Давайте спробуємо. Зайдемо в аудіо. Тач доволі зручний.
Так, це станції. А ще є отут кнопочка. Я ще не вивчив, що вона дає. Давайте подивимося. Нічого не написано. По-моєму, тут якась має бути ця клавіша для гальмування, для кращої рекуперації. Треба розібратися, як нею користуватися. Акумулятор у нас 18,4 кВт. Заряджається він від звичайної розетки, десь за 4,5 години заряджається до повного. Ну і зараз побачимо, наскільки ж його вистачає. Також спробуємо цю клавішу для рекуперативного гальмування. Їдемо далі. Щойно під'єднався, спробував музику. До речі, традиційно доволі непоганий звук. Ну, звичайно, з урахуванням бюджету автомобіля і з урахуванням того, що це звичайна музика, а не якась преміальна. В принципі, в цьому бюджеті, я вважаю, вона звучить доволі кльово. До речі, цікавий факт. Чи знали ви, що гібрид взагалі придумав Porsche? Придумав дуже-дуже давно, я не знаю, в якому році це було інтегровано в такому спеціальному колесі. Тоді ця ідея не зайшла, тоді було не до цього. Довго цей винахід, скажімо так, не використовувався активно. А зараз, дивіться, всі активно роблять гібриди. І от якщо глянути на новий Nissan X-Trail, то в ньому реалізована така сама технологія, як і в даному Chevrolet Volt, коли працює електродвигун і заряджає акумулятор. За рахунок цього виходить дуже велика економія. Так, я розібрався, як користуватися оцією клавішею зліва для рекуперативного гальмування. Її треба тримати. От ми зараз котимося, я її натискаю, і автомобіль дуже-дуже активно починає гальмувати. І в цей час батарейка наша заряджається ще більше. Не знаю, наскільки це зручно так в звичайному житті постійно використовувати, але в принципі можна. Мабуть, було простіше, якби можна було просто її натиснути або їхати в одну педальку, як це роблять електромобілі. Ну, мабуть, якась є логіка в тому, що тут зробили саме так і що воно не працює на постійній основі. Але добре, що є. Я думаю, це буде класно на затяжних спусках чи якихось там довгих гальмуваннях. Кататися мені ще довго, ще 65 км запас ходу, тому розкажу, що це за автомобіль і як взагалі він до нас попав. Автомобіль наших клієнтів, купували вони його самостійно. Я так розумію, вони брали вже тут його готовий, відремонтований. Він битий, фарбований, подушки стріляли, от, але відремонтований, їздить, служить і доволі дешевий і економний. Тому вони привезли його нам, щоб ми його продали. Зараз ми його разом з вами активно вивчаємо, тестуємо і виставляємо в продаж. Далі будемо шукати кінцевого покупця. За рахуванням всього перерахованого, продавати ми його будемо недорого.
Проміжна статистика доволі непогана. Дивіться, проїхали вже 12 кілометрів, а з нас списало скільки? 14 кілометрів. Ну, тобто похибка невелика. По словам власниці, вона могла на ньому проїхати до 100 кілометрів. Це в дуже економному режимі влітку. Ну, я так розумію, це і без клімата, з якоюсь там мінімальною швидкістю. Ну, мій прогноз, не знаю, кілометрів 60-70 ми маємо вийти, що доволі непогано. Так, зараз не холодно, 14 градусів, от, але все рівно клімат працює, салон підігрівається. Ясна річ, що в морози цей запас буде падати, але ключова особливість даного автомобіля – це не далекі поїздки на електриці, а якраз таки економна їзда і відсутність прив'язки до розетки взагалі. А на цьому екранчику ми можемо спостерігати за зарядкою нашого акумулятора і за тим, що зараз працює. От наш електродвигун світиться зеленим, тобто він зараз активний. Ось наш бензиновий двигун. Коли ввімкнеться він, то індикація тут також з'явиться. Не думаю, що ви будете цим займатися під час руху постійно, але все рівно кльово, що є така анімація. І доволі красиво промальована. Знову ж таки, порівнюючи з Тойотою, як там все промальовано і показано, ну, небо і земля. Але Toyota ніколи не славилася якоюсь сучасністю, тому це нормально. Ви знаєте, дуже швидко я привик натискати це рекуперативне гальмування. В принципі, нічого складного немає, кнопочка в зручному місці, так що можна користуватись. Але все рівно хотілося б, щоб це якось працювало автоматично. Apple CarPlay, Android Auto, все є. Ну і повторюсь, тач доволі приємний в користуванні. П'ятниця, вечір, затори збільшуються, нам потім по цим заторам їхати назад, ну а поки їдемо без трафіку. Можливо, знайду такий маршрут, щоб не стояти так довго, але навряд. А поки катаюся і тестую, бачите, засвітився датчик тиску шин і не показує тиск. Власниця казала, що вони міняли датчики, але щось нічого у них не вийшло. Можливо, вони їх просто не підшили. Треба буде і цим зайнятися. Не встигну я сьогодні повністю викатати батарейку, тому що в мене на 19-ту зустріч і треба до того часу встигнути. Тому скільки встигнемо, стільки і викатаємо, а там далі просто порахуємо і зрозуміємо статистику. А можливо, завтра вже докатаємо, щоб прям зовсім зробити повністю цей тест. Знаєте, скажу, що в ходу доволі приємний автомобіль. І по шумоізоляції непоганий, і по посадці, і по оздобленню, те, що навколо водія, і все як розташовано і скомпоновано. Знову ж таки, я все це кажу з урахуванням ціни автомобіля. На ці гроші, я думаю, доволі навіть достойний варіант. До речі, дивіться, як цікаво виходить. Ми проїхали 20 кілометрів, А з нас списало менше. Коли я виїжджав, було 78 і зразу воно стало на 77. Грубо кажучи, з нас списало 16 кілометрів, а проїхали ми 20. Тому ця цифра однозначно буде залежати від стилю їзди. І, мабуть, доведеться мені ще раз <laughs> перевірити цей запас ходу. Або, як мінімум, докатати його завтра. А я думаю, що воно навіть краще, що я за один день не встигаю викатати і все перевірити, тому що можна буде подивитися, чи падає заряд за ніч, тому що на деяких електромобілях, коли автомобіль стоїть, заряд падає, на деяких не падає. От цікаво, як буде тут. А тим часом запас 51, а проїхали 23. Тому в сумі 74 в такому режимі, а виїжджали ми 78. Я знаю толк, коли робити тест-драйви. В п'ятницю ввечері. Найкращий час. Зараз 6 година, коли всі їдуть додому. Ми катаємось, тестуємо Chevrolet Volt. Ну нічого, хай буде. Спіймав себе щойно на цікавій думці. Дивіться, фактично виходить у нас запас ходу, як у Nissan Leaf, у повністю електричного, найдешевшої електрички, в принципі, яка тільки буває. Але при цьому у нас є всі переваги електрички, всі функції, але при цьому немає обмежень. Тобто, як я вже казав, можемо їхати куди хочеш, скільки хочеш, заправляй бензин, заливай і їдь собі хоч в Європу, хоч навколосвітню подорож з витратою просто економної малолітражки. Навіть вона буде менше їсти, ніж звичайна малолітражка. Не розумію, навіщо в таких випадках купувати Leaf. Краще таку машину купити, однозначно. До речі, погляньте, у нас ще й світло непогане, таке от біленьке, гарненьке. <laughs> В принципі, як он в того нового Lexus RX. Я жартую, звичайно, але світло нормально світить. Я думаю, що тут якісь LED-лампочки вставили.
Доброго ранку. О, прикольно. Вчора зупиняв машину, писало 41 кілометр. Зараз бачу, вже пише 43. Підзарядився за ніч, виходить. <laughs> Сам без зарядки. Так, отже, 43. Вчора було 41, 32,9 я вчора проїхав. Тут нічого <laughs> за ніч не змінилось. Тому поїдемо, докатаємо ці кілометри. І ще одне спостереження стосовно двох місць ззаду, окрім того, що їх там два. Є ще такий нюанс, що зараз сажав дітей в машину, і діти, коли з одної сторони сідають, то <laughs> не можна просто взяти і перелізти на інший бік. Це вже менш зручно.
І ще одне спостереження: от коли ви їдете на електромобілі і у вас запас ходу там 30 км, 20, це значить, що вже вам давно-давно треба знайти розетку, ви вже переживаєте, ви вже нікуди не їдете і боїтеся десь зупинитися. А тут ви просто їдете і розумієте, що скільки б там не було, вам байдуже, бо ви просто будете їхати і у вас все буде окей. І ще варто врахувати специфіку роботи клімату. От я зараз їду в плюс 10 і в машині холодно. А логіка роботи в нього така, що він для цього буде вмикати електротени, а тени багато споживають енергії, тому він їх не вмикає, як я розумію. А коли буде холодно, то він буде запускати бензиновий двигун, і вже від тепла бензинового двигуна буде відбуватися обігрів салону. Ну, відповідно, якщо ви включите в автоматичному режимі там плюс, не знаю, 28 або обдув на лобове скло, то у вас теж вімкнеться бензиновий двигун і буде вже йти тепло. І у нас момент істини, 1 кілометр запас ходу на електриці. Чекаю, коли увімкнеться бензиновий двигун. Можна перейти от сюди. Я думаю, тут теж зразу буде індикація. Все, ввімкнувся двигун. Тут ми бачимо, пішла енергія з двигуна. Тепер, <laughs> надіюсь, і тепло піде. Проїхали ми 69 кілометрів. Ну, округлимо до 70. Так як у нас почав працювати двигун, то зараз нарешті почне підійматися температура його і піде тепло в салон, надіюся. Зате тепер при активних прискореннях дуже добре чути роботу двигуна. І скажу, що на електриці, звичайно, автомобіль їде веселіше, ніж на бензині. А температура росте і чекаю, коли піде тепло в салон. Коли піднялася температура двигуна, нарешті пішло тепле повітря в салон. І, мабуть, настав час зробити висновки. Отже, моє коротке резюме по даному автомобілю. Основний його плюс – це висока економічність, низька ціна і саме головне, у вас немає прив'язки до розетки. Тобто ви маєте електромобіль без його основного мінусу. Основний мінус електромобіля – це от якраз прив'язка до зарядки, необхідність постійно заряджатися і контролювати свої поїздки, витрату і дистанцію. З цим автомобілем, з цією технологією у вас такого немає. Це дуже зручно, це дуже класно, воно дає всі плюси електромобіля
І не дає його мінусів. Тобто у вас переваги і електро, і переваги звичайного бензинового автомобіля. З урахуванням низької, ну, відносно низької ціни автомобіля, його комплектації, доволі непоганих ходових характеристик, тобто він відносно комфортний, м'який. Я думаю, що в такому бюджеті з такими задачами це дуже цікавий варіант для розгляду. Цікаво було б почути ваші думки з цього приводу, ваш досвід експлуатації, якщо він є в такому автомобілі. Пишіть коменти, буду читати і відповідати на них. Всім удачі, бережіть себе, пока.